Друзі, вітаю вас всіх на каналі Дача Агронома. Як нам підготувати наші рослини в саду до зимових морозів і не витрачаючи ніяких коштів? Особливо це важливо для того, щоб рослини добре пройшли лютневі морози, якщо вони в нас будуть в цьому році сильні. І мова в сьогоднішньому відео піде про вологозарядний полив. Його багато хто ігнорує, вважаючи, що він там це не зовсім то необхідна річ. І так нормально, ось дощ пройшов, все буде чудово, все буде добре. Але ось саме ось ця безкоштовна процедура, вона не вимагає від вас ніяких коштів, просто взяти і е, воду для дерева дати. Але вона неймовірно необхідна саме деревам для того, щоб вони мали під собою е, резервуар з водою. Це не лише буде для них волога, яку вони будуть споживати. Це буде така маса мокрого ґрунту, яка буде дуже довго в нас промерзати. Тим самим вона буде захищати кореневу систему дерева від підмерзання. Отже, для тих, хто вже зрозумів, що треба зробити. Ага, треба просто полити дерево перед зимою. То нагадую, що полити нам треба не просто, а приблизно десять відер на один квадратний метр пристовбурового кола. Тобто, ось якщо ми дивимось на таке дерево, то під нього треба буде вилити приблизно двадцять відер води. Саме так. Вологозарядний полив – це коли ми виливаємо точково під дерево, не під сусіднє, а ось саме під це приблизно десять відер на один квадратний метр. Звісно, зараз ми таке зробити не зможемо, бо вона просто розтикається. Якщо у вас нема крапельного поливу, крапельний полив це трохи спрощує, тому що він встигає всмоктуватися. Якщо просто зі шланги, то треба робити в кілька підходів. Коли ми будемо проводити такий вологозарядний полив? І тут така суттєва, суттєвий нюанс, його треба проводити якомога пізніше. Тобто не треба дотягувати, щоб у вас вже замерзла система там в саду і шланга, але якомога пізніше. Перший мороз треба пропустити, і коли після першого морозу трохи потепліє, одразу починати заливати рослини. А в цьому році це не, неймовірно буде необхідно. Я не знаю, як було на, в цьому, в цьому, цього літа. З західних областей люди писали в коментарях, що навпаки заливає дощі, все гниє на городі. В нас, наприклад, в центральній Україні, я в Дніпрі, то в нас все літо було повністю посуха, початок осені була неймовірна посуха, і лише зараз ось приблизно там місяць-півтора, можливо, йдуть дощі і гарно доволі зволожують. Але їх неймовірно недостатньо. Через таке посушливе літо, скільки б зараз в нас не йшло дощів, вони все одно не, не здатні будуть а, достатньо вологи дати глибоко під землю. Якщо зараз копнути, то приблизно з тридцяти-сорока сантиметрів вже волога закінчиться.
Отже, поливати треба обов'язково, особливо якщо у вас в цьому році, так само як і в мене, літом було дуже мало опадів. Звісно, по ситуації треба трохи вносити зміни. Якщо у вас рослина невеличка, це якесь молоденьке дерево, то якщо ми виливаємо туди десять літрів, десять відер під нього, то все одно його коренева система не буде діставати до тої, тої, того обсягу води. Під маленькі дерева вам, звісно, знадобиться менше. Достатньо буде п'яти відер, якщо ще додати ось ці осінні опади. Під дерево середнього розміру вже треба виливати повну норму десять відер на один квадратний метр. В нашій центральній Україні було дуже мало літніх опадів, всі рослини неймовірно ослаблені. Не треба вважати, що зараз ось пройшли дощі, і така зелена в нас травка, і рослини, всі дерева почувають собі, себе чудово. Вони лише встигли трохи видихнути ось завдяки цим дощам, але сили зимувати в них зараз немає. І якщо будуть дуже сильні літневі морози, вони нанесуть дуже велику шкоду. І потім ми будемо жалкуватися, що ось все пропадає, там навесні були весняні заморозки зворотні, і вони в нас все там підмерзло. А в наступному році все вимерзло за зиму. Так от, щоб не вимерзло, не зволікайте, обов'язково полити всі свої рослини. Всім вам хороших врожаїв і до побачення!